Добрий день, слава Україні, смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Історія по-дорослому» у циклі вже 55-та, мені здається, серія про смутне время на Росії, яке як розпочалося 400 з хвостиком років тому, так по циклу у них і продовжується. Власне, історія повторюється для Росії, висновки вони не роблять. Найгірше те, що своє смутне время вони тягнуть до інших, зокрема до нас. І нині ми розгрібаємося не лише з нинішнім кремлівським режимом, а з тим режимом, який народився на Росії от якраз ті самі 400 з хвостиком років тому. Але і зараз смутне время на Росії повторюється, і очевидно, що історичний цикл підходить до кінця. Нескінченно він продовжуватись не може, і ми з вами ще побачимо, чим це все скінчиться. Ну і, власне, докладемось до цього також. Минулого разу ми закінчили на правлінні Петра III, маловідомого російського імператора, і сьогодні до влади прийде Катерина-2. Власне, про все це ми будемо говорити з дослідником історії, адвокатом, офіцером Станіславом Ковтуном. Радий бачити тебе, Стасе.
Навзаєм.
От давай почнемо з того, що ми говорили буквально, як включилася камера, про те, що і ти готувався до ефіру, і я. Я дивився російських істориків, не буду називати їх імена, нічого їх дивитись, але я вражений, наскільки оцей наратив у них є. Єкатерина Великая, вона створила от все-все-все, наше все. До цього був Петро І, ще той упир, наше все. Минулого разу ти Катерину назвав як зміюка підколодна, да, от <laughs> це саме те.
Да.
А от Петро III, яке, власне, зробив те, за що його прокляли, але те ж саме <laughs> зробила Катерина II. Це про те, знову ж таки, минулого разу говорив, що він підписав мир з Фрідрихом з Прусією, з Фрідрихом Великим. Так Катерина цей мир підтвердила, більше того, вивела війська, там черговий жест доброї волі. Він збирався секуляризувати церковні землі, Катерина II це саме і зробила. Тобто за те, що проклинали Петра III, він упир і дегенерат, а Катерина, вона велика.
Так. Вітаю вас, шановні. Я дуже вдячний за те, що ви нас бачите, за те, що заходите на YouTube. Ми викладаємо всі серії на YouTube. І тому заходьте, ставте лайки, пишіть там, можете в такій коректній формі робити якісь зауваження. Ми будемо над цим працювати, якщо щось там ми не так зробили. Але я вам говорю про те, що ми приводимо факти, ми Звісно, що ми докладаємо аргументів своїх власних, якісь там думок і так далі. Але факти, які ми зараз наводимо, вони мають беззаперечне значення, і ви можете їх перевірити по всіх джерелах. А вже висновки робіть ви самі. І які висновки? Розумієте, от, да, ми зараз рухаємося вже, перейшли, розміняли шостий десяток серій, і я дивлюсь все це. І в мене складається, ну, по-перше, я говорю про ті речі, до яких я дійшов сам. Я фаховий історик, ви знаєте. Більш того, я викладав на кафедрі, яка займалася соціально-економічними дисциплінами в університеті МВД, МВС на той момент це було училище. І ми дуже добре спілкувалися і дискутували з такими колегами, теж фаховими істориками.
І юристами.
І юристами, да. І ось, по-перше, я хочу сказати, вада істориків, істориків професійних, я маю на увазі, які тільки закінчили історичний факультет, в тому, що вони не мають досвіду або якихось дисциплін з юридичної тематики. Тобто, якщо включити юриста і подивитися на все те, що відбувається, ну, в тебе волосся стають дибом, тому що це ну, свавілля і зовсім протиправні дії всіх на протязі 400 років. А тому конструкція Російської імперії, ну, Радянський Союз там можна поспорити, я маю за часів Брежнєва, там більш-менш було все пристойно.
Ну, мається на увазі зміна влади, легітимні зміни влади.
Зміна влади, ну там усунули.
Там нехай це буде парад на трунах, але це легітимний парад на трунах, да.
Да. Легітимний, саме так, да. Тобто там усунули вони Хрущова, тому що дядька не хотів нікуди уходити, але він там наваляв стільки, що там вже ядерна криза була, якщо ви пам'ятаєте. А потім якось воно поступово, Брежнєв там і інші генсеки, вони йшли начебто демократичним шляхом, тобто їх обирало там політбюро, потім там з'їзд КПРС, ну і таке інше. А в Росії все навпаки. В Росії ти можеш скільки завгодно вносити поправок в Конституцію, робити вибори з рейтингом 99%.
А, які там 90?
Але саме так.
120, це як мінімум.
Але якщо завтра ви вранці побачите Лебедине озеро, бетери на перехрестях і солдатів, ви розумієте, що у нас новий цар. <laughs> Розумієте, да. І так воно відбувалося завжди.
І поки що невідомо хто, поки воно ще побадаються, да.
І поки що невідомо хто. І от ми підходимо до... Да, так от конструкція, скажу. Що таке конструкція російської влади? Була, є і, на превеликий жаль, тому що вона вчиняє проблеми своїм сусідам, поки воно є. А іменно, по-перше, ніхто із правителів, цар, там, імператор або щось, по-перше, вони приходили, як правило, за правило, протиправним шляхом. Або в результаті заколоту, або в результаті вбивства свого попередника і так далі. Но це не те ж головне. Головне те, що, ну, ми знаємо, що в Англії, во Франції теж було заколоти, теж були війни, але Конде знав, принц Конде, він знав, що він Конде. А Рішельє, наприклад, да, Всесильний величество, да.
Він не міг стати королем. Да.
Он міг стати, по-перше, він дворянин, по-друге, він кардинал. Кардинал – це не тільки духовна, а й адміністративна посада. Потім він був прем'єр-міністром, першим прем'єр-міністром, і він був дуже розумною людиною. Я, до речі, з великою повагою до нього ставлюсь, тому що він душив на корню безпредельщиків дворян оцих, розумієте? Але він не хотів стати королем. До речі, я так скажу маленький, гвардійці кардинали, знаєте, скільки їх було? Всього 50 чоловік. Ну, коли ви бачите оці фільми про мушкетерів, там, да, їх там як таракани, таргани з щелів, вони лізуть, там їх тисячі, тисячі, тисячі. На самому справі Рішельє за його цю реформаторську діяльність, так, його теж хотіли вбити. І йому король дозволив мати власну гвардію. Тобто охорона, це була його лічна охорона, особиста охорона, яку, до речі, він сплачував з власної кишені.
Охоронців, да.
Він
Хто не знає, гвардія – це від гарда на холодній зброї.
гард.
Це захист, означає захист.
Захист або охорона, да.
Відповідно, гвардія – охоронці.
Да, саме так. І ось ми повернемось до Росії. І тому кожний імператор або цар, або імператриця, котра прийшла до свого міста, там, трону, вона не почувала себе спокійною. І вона завжди, і дуже не безпідставно, розуміла, що будуть якісь заколоти і її посунуть. До речі, як і з Катериною II. Міф о том, що правління 32 або 4-річне правління Катерини було таким безхмарним, добрим і таке інше, це міф і стереотип, і ми його будемо руйнувати. Це було жахіття, це були тортури, страти, війна Пугачовська, ми до неї ще дійдемо.
Угу.
До речі, там появився ж двойник. Опять же, у Петра III було купа двійників, там, які теж хотіли престолу.
Навіть у Хорватії, якщо я не помиляюся.
Навіть у Чорногорії.
У Чорногорії, вибачте, да.
Да. Малий там називався такий там <laughs> по кликухі, він став царем чорногорським. Ну, все буде. І ось і людина, яка прийшла до влади, розуміє, що вона почуває себе невпевнено, а тому вона повинна всю критику, весь негатив, всю негативну енергію збросити на сусідів. І сказати своїм холопам підлеглим: от дивитесь, сусіди на нас нападають, вони дуже погані, всі ті поляки, там, українці, там, шведи, тюрки, там, да, вперед, давайте за віру, царя і отечество.
Турки, шведи, да. Агресивний блок НАТО.
Да. І поки оця війна триває з сусідами, імператор або цар почуває себе досить впевнено, тому що, ну, вся оця жуть, вона йде до сусідів. Але коли настають мирні часи, або приходить якийсь реформатор на кшталт Петра III, Федора Іоанновича, Федора Олексійовича, от эта вся напруга, вона концентрується в самій державі.
Тих, кого сучасна, та й, власне, і тодішня імперська, і радянська, і нинішня російська історія вважають дегенератами якимись, слабаками, малоумними.
Так. Саме так, да. І ось, дивіться, значить, да, Катерина II – це в пантеоні Іван Грозний, Сталін, там, Ленін, Путін і ще хтось там. Золотая Екатерина, як век золотої Екатерини. І коли війна прекращається, або, як казав Владимир Ильич Ленін, Перетворюється на громадянську війну, перетворимо, у нього був лозунг, перетворимо мирову війну, Першу світову війну на війну громадянську. І ось починається, і така починається різанина, смутний час, але якщо росіяни зараз думають, що поки вони бомблять Україну або там щось роблять у нас, вони будуть почувати себе в спокій, ні, бо цей процес не контрольований, розумієте? Це Разінщина, це Пугачовщина, і це історичний процес, його не зупинити. Але його можна зупинити якомога швидше. Чим швидше ви його зупините, тим менше ви втратите. Тому що Перша світова війна йшла 4 роки, а потім почалось там таке почалось, що я розумію, що взагалі громадянська війна по факту закінчилась в 45-му році, коли перевішили останніх там Шкуро, Семенових там і такі інші.
Ну, до речі.
О, да, от, а так вона пішла в глибину і так далі. Ну, повернемося до нашої Екатерини. Да, я вважаю її зміюкою, гадюкою підколодною, тому що ніхто, ну, розумієте, хто така була, давайте подивимось статус Екатерини. Її називають принцесою, це не так. Тому що, в чому здесь різниця? Принц на нашій мові, на німецькій, і, вернее, князь на нашій мові, на німецькій, на англійській називається принц. Я пам'ятаю, коли я мешкав у помешканні, жив в Массачусетсі і навчався там у професора, і я йому хочу там, ми говорили про класичну музику, я говорю, князь Игорь, а он такой не врубается, что, а потом принц Айгор, да, да. То есть я такой, какой принц? А потом я зрозумів, що принц, тому її називають принцесою. Насправді вона була княгинею. Княгинею з роду, княжого роду Асканіїв. Асканії – це була така, ну, значна, потужна німецька фамілія, і вона розподілялась на декілька анхальтів. Анхальт сербський, анхальт інший, там з приставкою, я зараз просто, щоб не помилитися, не згадаю. І, до речі, лінія анхальт-цербських пресеклась на браті Катерини II. І вона нікоїм чином не претендувала на анхальт-цербське князівство. І розподілили сусіди проміж собою, родичі, розумієш?
Да, і вибач, треба сказати, що оці, а це давнє ім'я, це давній аристократичний род, і що в Європі давали оці на Анхальт-Цербська за географічними назвами тих земель, котрими вони там свого часу володіли, тому що ми знаємо князівство і Анхальт, і Цербст, от, але на той час вона вже фактично цими землями не володіла.
Так, да. Вона взагалі не мала спадкових прав.
Хоча прізвище це носила, да.
Да, прізвище, вона у нього був титул, княгиня, да, добре. Але вона не мала ніякого впливу і ніяких прав на престол. Тому що її опанував її рідний брат, який помер ще за часів життя Катерини, але вона там мовчки все, там, діліть свою спадщину, немає ніяких проблем. І ось оця княгиня, тобто безприданниця, як би сказали, Гузєєва така.
З жорстокого романсу, да. Її привезли до нелегально, її привезли, ну, під іншою прізвищем, да, як це ще називається. Її привезли, значить, в Петербург і, ну, якби спарили з вот этим горемичним Петром III. Як же
Котрий насправді Карл Петер Ульріх Гольштейн Готер, навіть Шлезвіг Гольштейн Готтерський.
Ульріх.
А і, до речі, за Шлезвіг він зараз збирається воювати туди в сторону Данії.
Саме так. І ось ми дивимось про що. Значить, чому і Катерина почувала, ну, по-перше, вона дуже не хотіла повертатися назад. Запам'ятайте цей твіт, вона не хотіла повертатися назад ні при яких умовах. Ну, тому що сидіти в домі в Щецині, їсти ложкою суп там якийсь там жиденький, розумієте, і дивитися на Балтійське або якесь там море, там дуже там дощі і все таке інше. А тут вона зайшла. Як вона опинилася в Санкт-Петербургі? Тому що на той час це було цілком вже європейське середовище. Єлізавету і інше оточували німці, як ми знаємо, там шотландці. До речі, я на Фейсбуці своєму написав пост, і просто є карта кланів шотландських. Я взяв ті клани, які там родовиті, Брюси, Кейти, Дугласи, да, Макгрегори, все.
Дугласи, Макгрегори, да.
Це були вищі посадовці Російської імперії, генерали, адмірали. Тобто вони керували військовою або внутрішньою політикою.
Лермонт той же. Я, до речі, хотів, я якраз вчора почитав, я в захваті від твого посту, тому що ти провів хорошу таку аналітичну роботу і виклав усіх шотландців, котрі...
І це ми ще не починали.
Таке враження, що шотландця піднялась і поїхала туди на Московію.
Саме так. Ми ще по ірландцям не ходили, по німцям, там, по євреям там, і так далі.
Да. Тому що там їх англійці угнітали, а тут вони самі угнітають оцих от аборигенів.
Да. Саме так. Оці, да. Ти дуже вірно підвів, що для того, щоб от держати, ну, тобто протидіяти от цій напрузі, щоб не, ну, проще говоря, не перебили нобілей, треба зробити таку подушку безопасності, подушку безпеки.
Угу.
Тобто зробити такий клас або касту, яка, по-перше, должна бути неприкосновенна, не путать з неприкасаемым. Меня всегда режет ухо, коли говорять неприкасаемый. Вот.
У нас 10 хвилин, у нас сьогодні короткий ефір. Да.
Добре, я вибачаюсь, да.
Да.
Ну, подводка, будемо рахувати це підводкою, значить, да. І от цією кастою були дворяни. А дворяни були вони європеїзовані. І тому в Росії створилося два народи. Два народи яких? Значить, перший народ – це були європейці, які, ну, по-перше, із них там половина, 300-400 тисяч, із яких була половина або природних шотландців, німців і інших іноземців. А інша частина була, ну, їх діти там, вони родичались так, вони на Салтикових всяких там, Шереметьєвих, Апраксіних і таке інше.
Там Воронцови, да, оце все.
Воронцови і все таке інше. Але вони носили європейський плаття, європейський одяг, вони розмовляли на двох або трьох язиках, на російській мові взагалі вони там не спілкувалися і таке інше. І ось виходить так, що Другі люди, їх можна назвати туземцями або, ну, папуасами, я не хочу нікого образити, але вони жили на дуже низькому рівні. Вони, ну, до речі, до 19 века є картини, будь ласка, подивіться, ходили в лаптях і в онучах, розумієте, розмовляли на російській мові, але якщо він на російській мові буде розмовляти з якимось інтелігентиком або дворянчиком, він взагалі не зрозуміє цього чоловіка, ну, то есть там половину слов, це буде такі діалекти, скажімо так. І ось таких людей було 30-40 мільйонів. І вся проблема в тому, що вони були безправні. Зовсім безправні. І ось Петро III, який прийшов до влади, захотів реформувати. Чому? Тому що вже починалась промислова революція на Заході, вже розпочиналися процеси створення буржуазії і так далі. А щоб створювалась буржуазія як незалежний вільний підприємницький клас, потрібно було вивільняти населення. І перша щаблина – це були дворяни. Так. І ось за свої півроку майже Петро III зробив такі речі. Він звільнив дворян від обов'язкової служби. Я нагадаю, що дворяни – це були держслужбовці, бюджетники, як би зараз їх називали, задача яких була тільки служити пожиттєво на Російську імперію.
Тобто, по суті, вони були закріпачені так само, як і оті аборигени, ну тільки трошки мали більше прав і, відповідно, більше статків.
Це такі були кріпаки, так. У них було більше прав карати нижче, але вище вони не мали прав.
Да.
Їх били палками, плетьми там.
Да.
Ну, тобто, да, у них якісь права були, але у них було багато обов'язків. Ну, я приводив в попередніх серіях приклад, коли капітан шхуни трохи запізнився, там, ну, попав в туман, десь на 3 доби прийшов пізніше, його забили насмерть плітьми, розумієте? Ну, це було покарання. І він помер. Це був дворянин. І ось Петро III заборонив, по-перше, він заборонив тортури. До речі, він ліквідував тайну канцелярію. Тайна канцелярія, слово і діло государева, яке було там декілька сотень років. Люди боялися дуже оцих слова і діла або от этих заплечних діл мастерів, тому що питки, тортури, вони входили як обов'язательний механізм, обов'язковий механізм слідства. До речі, тортури...
Причому це стосувалося і самого доносчика. Той, хто сказав слово і діло, да.
Саме так, да, всіх свидетелей тоже пытали, да. Ось. І от, поэтому називається допит, да? Допрос. <laughs> А у нас допит, тому що питати або запитувати, або тортурити. І ось, давайте дивимося так. І він заборонив також на слідстві застосовувати тортури. Потім він хотів, як ти правильно сказав, секуляризувати землі і таке інше. І хотів поєднатися з Фрідрихом, але це був союз не дурачка, як його показують, а для того, щоб пройти через Прусію, завоювати то саме Голштинію і Шлезвіг-Гольштейн в своїх кордонах, як то кажуть, там 91-го або якогось року. Він хотів звільнити все це від данців.
1762 року, да.
Саме так, да, 1700, да. Саме так. Що тут поганого, я не знаю. Але Є одна момент. І от тут ми, якщо ми з переворотом не встигаємо, я вам скажу, чому цей переворот. Скільки у нас ще хвилин?
Ну, хвилин 5-6, думаю.
5-6, да, добре. Значить, дивіться, передумову цього перевороту. По-перше, Петро III, йому закидають німець, там, він любив Фрідріха, але в нього була коханка, фаворитка, фрейліна Єлізавета Воронцова.
Угу. Десь вона у мене є, да?
Описували як якусь там страхидлу, там, ну, така вона і ряба, і коса, і все таке інше. Ну, оставимо на совісті ці всі, розумієте, жінки про суперницю, що й не такого наговорять, там, що вона і кривонога була і так далі. Але Петро III дійсно її любив, дуже любив. І він, ну, її кімната була поряд з кімнатою Петра III, і він взагалі-то хотів одружитися на Єлизаветі Воронцовій. До речі, Єлизавета Воронцова руська. Це про німецьке засилля і все таке інше. І от, значить, що трапляється? Екатерина II засуетилася. Ми вже розказували, що вона була агенткою влияния і прусаков, і платною агенткою, розумієте? І ось вона англійців, і ось вона зрозуміла, що треба щось коїти або щось робити.
Англійців.
Чому? Були ли, як юрист я скажу, були ли підстави у Петра III розлучитися з Єкатериною? Звісно, так. Чому? Православна церква говорить про те, що якщо дружина неодноразово зраджує і ганьбить свого чоловіка, тобто подружня зрада жінки на той час вважалася підставою для розлучення і повторного шлюбу, тому що тоді був тільки церковний шлюб. Фактів, доказательств було більш, чим.
О!
Ну, по-перше, це позашлюбний син князь Бобринський, так від Олексій Бобринський, від Григорія Орлова.
Олексій Бобринський, да, від Григорія Орлова.
Вот вам дитина, чого вам ще треба, да? Я вже не кажу про случайних где-то в коридорах там ті самі, як это казав, шпілі-уілі там, да? Я вже, ну, тобто це був чисто процедурне питання. І ось Катерина закидує дві удочки. Ну, вона була колосальна маніпуляторша, і вона була колосальна лицемерка і інтриганка. І ось вона, як ви думаєте, кому вона закинула? Франції і Англії. Дайте гроші на переворот. Вона так і заявила. Дайте мені, це історичні факти, дайте мені гроші на переворот. Ну, посли сказали. Ну, і, до речі, все ж через посланців, амбасадорів йшло. І от ці амбасадори спитали, скільки вам треба? Ну, вона каже, 60 тисяч золотих рублей. А Франция говорит: да вы что, прифигели, это очень дорого, мы не подписываемся на это все. Англичане послухали и сказали: вот вам 100 тисяч. <laughs> Убирайте, да. Убирайте, да. А чому убирайте? А все дуже просто. Розумієте, Британія тогда і сейчас нічого не міняється. Категорично проти союзу Росії і Германії. Ну, зараз це Германія, а на той час це була Прусія.
Чому? Тому що якщо Росія і військову силу, особовий склад, ну тобто чоловічі ресурси і сировина поєднуються з німецькою дисципліною і технологіями, да, все, Європі хана, розумієте?
І технологіями.
А якщо Європі хана, то, звісно, ну, що таке Велика Британія чи Англія? Це острів, так? І вона не зможе торгувати, що, до речі, і вийшло в 1800, коли була континентальна блокада. Тоді Британія жила дуже кепсько.
А потім в 1940 році.
Саме так, да. От, тому Англії не потрібен був Петро III, який там щось там, а їй було потрібно натравити Екатерину II на кого? На другу суперницю Францію. І ось отсюда, я вам просто залишайтесь з нами, нас, на превеликий жаль, сьогодні не так багато часу, але залишайтесь з нами і ви побачите, нічого не міняється, тому що всі ці турецькі походи, чому? Тому що Турція – це була союзник Франції. Вони дуже між собою, так сказати, а потім італійські і швейцарські походи, так сказати, да? Це було проти Франції. І Англія стала ліпшим другом при вдалому перевороті. До речі, я хочу сказати наостанок, що англічани організували ще один заколот і вбили вже сина Петра III, Павла І.
Угу.
Але, як казав Канєвський, це все це зовсім інше.
Це у нас буде серія так через 3, 4, 5, да.
Саме так. Ні, на Катерині ми сконцентруємось, ми йому по кісточкам розберемо, тому що там дуже багато новини, про які ви ще не слышали. Дякую вам на все.
Да.
Добре там, да.
Дякую тобі, Стас. Шкода, що у нас сьогодні мало часу, але наступного разу ми, очевидно, почнемо із штурму зимового палацу.
Саме так, да.
<laughs> Да, коли Катерина вилізе, я товариші, революція, о которой так довго говорили.
До речі, я хочу вам нагадати останнє.
От повторюється історія.
А от Єлизавета, когда прийшла, сказала: я дочь Петра, типа, ви знаєте, що делать. А що казала Катерина? Я дочь кого? Да? Генерала прусской армії, да? Давайте скидувати Петра там.
Ні, а вона зайшла на балкон цього зимового, знаєте, я не дочка, конечно, Петра, але я коханка оцього, оцього, оцього і оцього.
До речі, там же Потьомкін підняв конну гвардію.
І да, Потьомкін, да, добре, наступного разу продовжуємо.
Ну, це буде подалі. Залишайтесь з нами. Ага.
Дякую, Стасе, дякую вам, шановні, що були з нами. Робимо висновки з історії, яких не зробила до цього часу Росія. Від того ми маємо і сьогодні проблеми, котрі розпочались насправді не сьогодні, а ще тоді, от про ті часи, про які ми говоримо. Але на нас історія поклала обов'язок ці проблеми вирішити. Дякую, вирішуємо проблеми. Слава Україні!